Тебе люба, я здати на все. Упевнена, що так і є. А вже ж. Тео Роуз мій улюблений архітектор. Як подружнє життя. Діти неймовірні. Вийдемо купатися! Гаразд, не втопіться. Айві, на піку кар'єри. Ти хотіла б знятися для Нью-Йорк Мегасін? Оголена? Та ні, наче. Так, знімуся. А ти досі не вдаха. Його звільнили. Звільнили? Життя ж Як пройшов день? Сусідський пес на сраву дворі у дітей в очі і мої око сіпеться. Мені шампанського, будь ласка. Потрібна розрада чи сець для зняття стресу. Шо? Жартую. Шо? <смірш> я Від творців знайомства з батьками і підолашних створінь. Усі чомусь вважають, що ми гризимося, іноді я тебе ненавиджу. Ах, це епізодична ненависть. У соусі є полин, це надає йому гіркоти. Айві завжди додає дрібко себе у всі свої страви. Класно, ви підколюєте одне одного. Часом Айві злиться на мене, а я й не відчуваю. Часом його у мені, а я й не відчуваю. З мене досить. Я скажу, коли досить. Я хочу будинок. Я збудував його. Оце вже дзюки. Ми відсудимо все. Тоді він зможе зберегти своє личко. Так, Бруно? Твоє ниття мене задовбало. Ти розізлив мене ще більше. Олівія Колман, Бенедикт Камбербетч. А зверху. Тільки на це. Господи, Все це вже занадто. Та не вже. Роуз. Не думаю, що ви здатні вирішити свої проблеми. А вам дозволено таке казати? Це ніби не професійно? Так, якась ви не дбала. Ага. Ми розраховуємо на значну знижку. Скоро в кіно.